Так виглядає одна із центральних вулиць у Бережанах – Січових Стрільців. А це її жителі сваряться із місцевою владою. Вже майже 2 роки тут така дорога. Відколи завершили, скажімо так, першу частину капітального ремонту.
Чесно, краще би не починали нічого, вже би була така дорога, як була, хоч рівна, нормальна, без люків, без ям. Бо тому що зараз відкриті люки, небезпечно дітям ходити, це просто, тому що всюди такі глибокі ями, вирви, машини просто колесами застрягають.
Подекуди люди самі позасипали собі заїзди щебнем. Бо коли ремонт скінчився, пояснюють місцеві, навіть було важко з подвір'я вийти.
Є один проїзд і є другий проїзд. Засипав я проїзд. Мене взяли в'їздом, коли зразу в інтернет. Кинули такий-то, такий-то, житель Січових Стрільців, Нараєвець, засипав проїзд. Коло себе коло дому я привіз два зели щебені.
Капітальний ремонт тут почали у 2021 році. Люди довго чекали на нову дорогу. Спочатку все розрили, пригадують місцеві, після чого виникла проблема. Треба змінювати комунікації. Водяні труби часто проривало, а капітальний ремонт заміни не передбачав.
По документаціях ми всі розуміли, що це є капітальна заміна всього. І з тяжким трудом, але все-таки добилися цього, що замінили комунікації, трубу запустили в бік. Після цього жодних робіт підприємство, яке безпосередньо було залучене тут, не відбувалося.
Усі свої скарги люди висловили міському голові. Вимагають, аби місцева влада вжила заходів і нарешті зробила дорогу. Та є нюанси, каже Ростислав Бортник. Дорогу робили за державні кошти, а не місцеві. Та й під час дії воєнного стану будь-які капітальні ремонти проводити заборонено.
Замовником була ніби міська рада, це попередній міський голова, ще разом з районною радою вони тоді, скажімо, в 19-20 році запустили цей проект, і було домовлені, що це було фінансування, державне фінансування, тобто з області. На той момент не було ніби передбачено співфінансування з міської ради. Але проект перейшов, скажімо, в інші фази, почалися зміни, і тут же і ми долучалися.
Відповідно до даних «Прозоро», замовником капітального ремонту у Бережанах було комунальне підприємство обласної ради «Тернопіль-Комунінвест». Тендер виграло товариство «БМБуд». В обидвох установах про проблему знають. Виконавці кажуть, повністю освоїли кошти, які тоді виділили. Замовник ж пояснює, через війну знайти хоч якесь фінансування на продовження ремонту не вдається. Наразі держава грошей не виділяє.
Ми вже зверталися в військову адміністрацію, щоб, можливо, розглянути таку Можливість співфінансування від нашої громади. Ми вже були готові співфінансувати 50% вартості залишкової. На даний момент очікують щодо зняття цієї заборони щодо капітальних будівництв. Надіємося, що якщо вже знімлять цю заборону, то тоді будуть розглядати.
На таких імпровізованих зборах погодили, що наразі міська влада, зокрема, посприяє, щоб принаймні закрили люки. Вони досі посеред вулиці відкриті і люди переживають за безпеку і за нові комунікації, щоб не пошкодились. А от коли тут буде відремонтована дорога, досі невідомо. Спершу перемога.
Не сплатили податків на понад 32 мільйони гривень у злочині підозрюють трьох директорів підприємств тютюнової галузі та податківця. За даними слідства, вони вирішили уникнути сплати податків і перереєстрували своє майно на інше підприємство, а фірму-боржницю ліквідували, не погасивши борг. Посприяв у реалізації їх схеми своєю службовою недбалістю посадовець Головного управління Державної податкової служби в області, який допустив ліквідацію вищезазначеної фірми.
За крадіжки з медичних установ оперативники затримали раніше судимого тернополянина. Зловмиснику інкримінують частину 4 статті 185 Кримінального кодексу, яка передбачає до 8 років позбавлення волі.
На початку квітня до Тернопільського районного управління поліції надійшло два повідомлення про те, що невідома особа, перебуваючи в приміщенні лікарні, таємно шляхом вільного доступу викрала ноутбуки.
В обох випадках крадій непомітно проникав до робочих кабінетів працівників лікарні та викрадав гаджети вартістю 13 та 23 тисячі гривень.
В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного злочину причетний житель міста Тернополя 1978 року народження.
Один з речових доказів поліцейські вилучили, інший лиходій встиг здати до ломбарду. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 107 тисяч гривень. Триває досудове розслідування.
Нові деталі ДТП, яка трапилась у Тернополі 9 травня. Відомо, що водій, який став винуватцем аварії, був п'яним. У його крові виявили 2,32 проміла алкоголю. Зараз він перебуває в лікарні, за попередньою інформацією, у реанімації. Додамо, що спершу цей же водій Audi Q7 в'їхав у паркан біля ЦУМу, а потім вчинив ДТП на вулиці Богдана Хмельницького.
На вихідних 13 і 14 травня буде частково перекритий рух транспорту на вулиці Бродівській. Там влаштовуватимуть верхній шар асфальтобетонного покриття. Йдеться про ділянку від зупинки «Шостий магазин» до Бродівського шляхопроводу. У зв'язку із цим рух транспорту через вулицю Бродівську буде частково перекрито. Тролейбусний маршрут номер 7, як і в інші вихідні дні, не курсуватиме.
Ми організували разом з Людмилою Руденко медіашколу Тернопіль 1, і за той час ми навчили 50 діток, навіть трошки більше, і зняли з ними більше 300 програм, які транслювалися на телеканалі. І можу з гордістю сказати, що п'ятеро дітей з наших випускників вже далі продовжують навчатися на журналістиці і освоювати якусь спеціальність.
Вдосконалення вчителя не обмежене стінами школи. Вони теж постійно навчаються, розвиваються, створюють нові можливості для себе і учнів. Сергій Антонюк – вчитель географії та економіки у 19-й школі, а також він один із 10 фіналістів конкурсу «Тернопіль. Освіта. Педагог», який цього року вперше проводять у файному місті. За умовами фіналу вчитель підготував невеличку самопрезентацію, після чого члени журі проводять інтерактивну бесіду із фіналістами у форматі питання-відповідь.
Насправді мене зацікавлять різні конкурси, і хочеться спробувати себе в якомусь новому амплуа і відчути якісь нові, нові емоції, тому що зараз скрутний час для всіх, це війна і постійно якась напруга, але хочеться все ж таки відчути себе живим, і тому я радо відгукнувся на такий конкурс.
Мета конкурсу проста – знайти професійних педагогів, які добре обізнані в освітніх інноваціях, креативних лідерів, які постійно працюють над своєю професійною майстерністю. Саме такі педагоги успішно подолали перші два етапи конкурсу і зустрілися у фіналі. Тут 10 із понад 180 учасників.
Другий етап у нас вже проходив тут, саме в актовій залі, в управлінні освіти. Це був очний етап, дуже цікавий. Маса емоцій, маса вражень. Цікаво було себе проявити в тому напрямку. Так? Ми обирали цінності, кожен показав себе, і ми з'єдналися в групки, тобто ми знайшли своїх співбесідників.
Самовдосконалення – основна мета участі у такому конкурсі, додає Людмила Островська. Адже вчитель, як ніхто, має йти в ногу з часом, щоб навчати майбутнє покоління справжніх українців. Додамо, конкурс «Тернопіль освіта педагог» проводить управління освіти і науки Тернопільської міської ради і Тернопільський комунальний медичний центр науково-освітніх інновацій та моніторингу.
Щаслива й усміхнена малеча – радість для матусь. Так вітають найближчих із Днем матері діти. А подарунки привезли запрошені гості – ГО «Асоціація жінок України «Дія». На сцені учні Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи. Це дітки із інвалідністю.
Для мене це взагалі відкриття, що з такими дітками, як наші, а в нас особливі дітки, повірте, особливі, що з ними можна зробити таке класне, такий захід просто, який реально зачіпає струни кожної мами, бо це щиро.
Як віддати сина у школу, коли він не може ні писати, ні читати, ні говорити? Для Яни це було складне рішення, але зараз вона сміливо відводить сина до школи і лишає вчителям, як й інші мами.
Коли я привожу дитину додому, і дитина бере ручку в руки і сідає, і реально працює наскільки може, ну, я розумію, що тут моєї заслуги є мало, просто, ну, я мама і я це ціную. Я ціную кожну хвилинку, яку вчителі дарують тут нашим дітям.
Ніхто ніколи не жалівся. Ну, це для мам таких дітей дуже важливо, тому що вони дуже приймаються близько до серця і важко це переживають. Тому велика подяка за ставлення, велика подяка за всі заходи, за все, що ви робите.
З минулого року тут навчаються і діти, які разом із батьками виїхали через обстріли. Вони теж сьогодні вітають матусь зі святом. Наталія тут із молодшим сином, а старший зараз боронить країну. Сім'я вибиралась із Маріуполя, і вже тут Олексій адаптувався до життя у новому місті.
Боявся додому повертатися, щоб його не вбив сусід. А зараз вроде хоче додому. Він же хоче свою школу відбудовувати, так і сказав.
Серед гостей свята і представниці Тернопільського осередку Асоціація жінок України «Дія». Вони поспілкувалися із дітками і скуштували кексики, які ті самостійно пекли у школі напередодні свята.
Сьогодні наша громадська організація Асоціація жінок України «Дія» прийшла привітати матерів, які виховують діток з інвалідністю. А також ми хотіли сьогодні провести цей день разом з матерями і відчути смак пряників, які приготували їхні дітки. І також подивитися сьогодні їхній концерт, як дітки співали і розказували віршики.
Також дівчата передали матерям подарунки до свята від благодійного фонду «Хвилі змін».
Наші мами, вони тому і особливі, бо вони сильні. Це сильні жінки, які залишаються гарними, але при тому можуть протистояти любій біді і вирішити любі проблеми.
Представниці «Дії» – часті гості закладу, додає Ольга Шахін. Школа виконує важливу місію, хоча тут діти навчаються лише до 18 років. Куди далі – невідомо. Тож є потреба створювати такі заклади для вже старших дітей із інвалідністю.
Вітання посеред тернопільського ставу. Для майже 70 тернополянок золотого віку влаштували бранч з нагоди Дня матері. Прогулянка була незвичайною, адже відбувалося все на теплоході. Жінки мали змогу роздивитись краєвиди міста, будучи на середині ставу.
Ми сьогодні висловили слова вдячності нашим матерям за цю турботу, за це піклування, за їхні молитви та щоденну неоціненну любов до своїх дітей, до своїх близьких, рідних і знайомих.
Директорка територіального центру каже, цією прогулянкою хотіли подарувати хороший настрій і позитивні емоції, які жінки будуть згадувати ще довго. Центр неодноразово організовує для людей золотого віку цікаві пізнавальні зустрічі та майстер-класи. Прогулянка водоймою була в супроводі саксофону та ведучої, яка вітала матерів та бабусь зі святом, віршами та піснями.
Вітаю вас всіх з прийдешнім святом, Днем Матері. Мама, напевно, це слово, яке найсвятіше і найрідніше для кожного з нас. І допоки жива мама, доти ми відчуваємо себе дітьми.
Відвідувачки особливого бранчу на водоймі кажуть, раді такій прогулянці, адже це незабутні враження. Тож дякують за таку можливість насолодитись тернопільськими краєвидами, поспівати пісень та на кілька годин відволіктись від сумних новин.
Я давно не їздила на катері, ще в молодості. А сьогодні мені все подобається. І постройки, і концерт. І получила море задоволення.
Все сподобалося. Дуже гарно, дуже вражена, дуже-дуже гарно.
Приємні враження, що нам такі зробили подарунок до Дня матері. Ми чекали цього, чекаємо літа, тепла. Дуже гарна екскурсія. Приємно, всім дякуємо.
Наші емоції зашкалюють. Дуже чудово все, прекрасно, весело, радісно.
Вдячна нашому терцентру, що організували нам таке свято. Мамине свято – то найкраще свято в світі.
Кожна мама та бабуся отримала позитивні емоції, гарний настрій та приємні солодкі подарунки.
Із розминки починається відкритий кубок міського голови із дитячої легкої атлетики. Загалом у Тернополі змагаються команди із 5 західних областей України. Тут є учні п'ятих класів із Луцька, Івано-Франківська, Рівного, Хмельницького і, звісно, Тернополя.
Наприкінці минулого року в нас відбувався відбір міста, і сьогодні найсильніші дві команди Тернополя будуть представляти їх на західні регіони. А мета – популяризація легкої атлетики серед дітей, серед молоді, активне дозвілля і спортивне дозвілля наших дітей.
Майданчик поділений на різні зони, де змагаються діти. Є естафета, різні метання, драбинка й інше. Це ігрові вправи, які знайомлять учасників зі справжніми легкоатлетичними видами.
Драбинка координаційна, класики, метання спису, метання диску і Формула 1. А, Формула 1. Метання спису. І я в ньому найкращий.
У мене емоції дуже хвилюючі, тому що тут є не час естафети, є кидки стріли, ще кидки ніби тарілки такої тяжкої. І ми думаємо, переможемо.
Відкритий кубок – це перші такі змагання за останні кілька років. До пандемії проводили Західноукраїнську лігу дитячої легкої атлетики. Зараз змагальні традиції відроджують.
Це всесвітня програма Міжнародної федерації легкої атлетики, яка має назву Kids Athletics. Останні 2 роки Міжнародна федерація активно розвиває цей напрямок і започаткувала 7 травня як день дитячої легкої атлетики в усьому світі. І ці змагання фактично в рамках святкування цього дня і проводяться.
Програма охоплює різні вікові групи, аби діти активно долучалися до легкої атлетики спершу в ігровій формі, а потім і професійно.
У вихідні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі 5-10 градусів тепла, вдень 16-21. В неділю стане ще тепліше, прогнозують 23 з позначкою плюс, опадів не очікують.